Доброго дня усім! Сьогодні з вами я, Наталя Заполідіс, і моя подрузя, подруга Ксенія Гак. І це відео я знімаю у такій темі, котру я назвала «Подруги і хустки» або «Хустки і подруги». І я хочу познайомити вас зі своїми друзями, розповісти про них, які вони незвичайні люди, що вони таке вміють. <laughs> Може би це вам якимось чином пригодилося і було би цікаве. А також на протязі нашої бесіди я буду пов'язувати хустку. Ну, ми сьогодні запланували дві, такі, які вибрала Ксенія. І от сьогодні ви бачите такі святкові, через те, що це відео ви побачите в понеділок, а зйомку ми робимо в неділю. Неділя – це свято, свято спілкування, <laughs> свято душі, свято присутності друзів. Отже, з Ксенією ми знайомі дуже давно. Скільки ми з тобою знайомі?
С две тысячи четвёртого года.
Це скільки? десять років?
Тринадцать. Тринадцать.
О, тринадцять! Боже!
Тринадцать лет.
Здуріти.
<laughs>
Ксенія моя є найближча подруга, найнадійніша людина з тих, які я знаю, вона ніколи не зрадить і завжди допоможе. І от то, що я знаю про тебе, це насправді так, це що якщо є якась інформація, яку ти даєш, це стосується будь-чого, подорожей, я не знаю, куховарення, роблення роликів на Ютубі, чого завгодно, <laughs> фрілансу, це є завжди інформація достовірна. Ну і уявляєте собі, Ксенія навіть не є психотерапевт. <laughs> Це дуже велика така рідкість. Ну, переважно всі мої друзі психотерапевти, а от Ксенія ні. А хто ти? Розкажи про себе.
А, я сейчас, э, пытаюсь <laughs> проводить экскурсии, прогулки. Я гид-экскурсовод по Киеву, вот, и придумываю свои авторские программы. И приглашаю вас погулять по нашему городу, потому что Киев — это удивительный парк, ам, парк в городе, <laughs> не город в парке, город в парке. <laughs> Вот, и, м, ну, это терренкурные дорожки, это здоровье, это удовольствие. И такие места, м, мимо которых вы можете ходить сто-пятьсот раз, но не обращать на них внимания.
Дуже гарні, я приєднуюся до запрошення. Минулого року, якраз на свій день народження у лютому, я ризикнула і пішла гуляти. <laughs> Це ж мені приспічило. І пам'ятаю, що було дуже холодно на вулиці, але було дуже тепло по стосункам. І пам'ятаю, як ми потім сиділи на пейзажці, здається, з якимись незнайомими людьми, які теж прийшли до Ксенії. І це було дуже душевно і по-людськи. Слухай, скажи мені, а чим відрізняється твоя прогулянка від екскурсії?
Ну, а, во-первых, на, э, прогулке я не привязываюсь к определенному веку или к какой-то там определенной одной истории, истории одного человека или истории одной улицы. Я привязываюсь в первую очередь к километражу. Вот, как, э, по санаторно-курортному лечению, как по те ну да, по курортологии положено ходить минимум три, ну, в идеале пять километров. Соответственно, в первую очередь я привязываюсь к маршруту. Вот. И во вторую очередь я рассказываю то, что мне нравится. Это не обязательно должно быть, эм, ну а, <laughs> не обязательно должно быть привязано к какой-то одной эпохе. Мы можем скакать на прогулке от древнего Киева до современности и обратно, и так несколько раз. Ну и обратить детали, которые люди часто пробегают мимо. Ну, не знаю, какая-нибудь надпись на спине, какой-то там граффити в подворотне. Три елки, помнишь, в этом <laughs> во дворах на Ивана Франко, вот три голубые ели, непонятно, когда они там <laughs> появились.
Але тепер є. Ну і так, я також можу, якщо дозволиш, так, підсумувати, що це не є якийсь такий офіційний захід, бо екскурсія – це, скоріше за все, ну, такий якийсь офіційний захід, офіційний екскурсовод, який має там історичну освіту, і взагалі всі такі чемні, ага, побігли, сфотографувалися. А тут щось таке більше схоже на дружню прогулянку, як нібито до тебе приїхали друзі до Києва і мають там пару годин між кількома потягами, і ти їх водиш містом і розповідаєш про те, що любиш сама, так?
Так, <laughs> да.
Ну, тобто не, не буде такого перегрузу інформації. Ну, напевно, вже прийшов час пов'язати хустку, я собі думаю, на тебе. Ми наперед вибрали, Ксенія принесла, це буде сучасна хустка. І я тебе прошу, знаєш, таку занотувати, якщо це в нас вийде цього разу. Це вже як психолог тебе запитаю. <laughs> От якось ми з тобою балакали, ти була така вся гарна, святково вбрана, але без хустки. А тепер оцей стан занотую, зараз я тобі пов'яжу хустку, потім ми ще побалакаємо. І чи буде якась різниця, оце я хочу. Ну, збираємо волосся, як завжди. Чому я завжди збираю волосся? Того, що якби, ну, хусткою і покривалася голова, наші предки покривали, власне, для того, щоб сховати волосся. Ну і для мене це тоді такий якийсь, знаєте, оксюморон, коли є і хустка, і волосся. От, через те я люблю збирати завжди. Ну, я якось в цьому сенсі я слідкую за традицією. І я зараз пов'яжу абсолютно сучасну хусточку, вона така, бачите, червона і пасує тут до цієї сорочки, що Ксенія вбрала. Вона складена на кут, я загортаю ще раз. Хоча я взагалі не планувала вчити, <laughs> але показую. А, так, де ж така молодичка?
Витягую трошки ззаду, так витрушую, щоб був тут такий напуск. Що якщо в кого є волосся, то би волосся там могло собі дулька та заховатися. Хвіст лишається зверху і просто так от як нормально затягнула, тобі не заслабо.
М, так. М.
Завожу сюди ці хвости. Зараз буде солоха. Я, знаєте, якось усвідомила, що е, свята вже минулися зимові, а зима ще ні. Через те є дуже важливо продовжувати прикрашатися і бути яскравою, ну, як, як на мене. Так, це в мене не вийшло. Е, так, наверх і наверх. І цей наверх. О, а тоді зробимо тобі бантики. А бантики зробимо тако. Не буду в'язати, просто заховаю. А я маю люстерко, ти зараз подивишся, як то вийшло. І, чи, і скажеш мені, як ти собі в такому образі. О, такі ніби бантики, така ніби солоха, тут так все красиво. Це волосечко можна заховати, а хвостика лишити. Тримай люстерко, дивися, як тобі.
<laughs>
Ага, зеркало. Ага, ну що, якщо ти так посміхаєшся, то це що означає? Що ти собі подобаєшся швидше чи швидше ні?
Смешная. <laughs>
Ну, тобто настрій піднімає.
Так. <chuckles>
Так, добре, смішна. А скажи мені, коли ти смішна або хтось смішний, це для тебе, ну, добре чи погано? Коли добре, так?
Добре, к <chuckles> конечно, да, настроение повышается. <chuckles> Повышается градус настроения без всяких напитков. <laughs>
Тобто, от нормально, якщо ти смішна, то це хай буде добре. Ну, ти мені подобаєшся. Ну, я не знаю, як сподобається вам, ну, побудь у такому образі.
Ну, то есть <laughs> ну, вот только потеплеет, да, это можно уже экскурсию в таком виде прово проходить, проводить. <chuckles>
Точно. Слухай, я тебе навіть не питаюся, чи ти носиш хустки, бо я знаю, що Ксенія носить, особливо літом. І я знаю, що ти носиш суч... всілякі сучасні такі варіанти. Але я не бачила, щоб ти носила традиційних. А чого? Ну, звичайно, ти маєш хустки взагалі там від мами, від бабусі?
Ам. Да, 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 есть.
Угу.
Я как-то ходила, у меня даже фотосессия есть в прошлом году, э, с традиционно, вот как ты учила, Солоха, только без бантика, вот с таким ободочком. У меня есть фотосессия вот в интернете. <chuckles> Но просто сам ты всегда торопишься, да, когда выходишь. То есть, э, и я, да, всегда тороплюсь, когда выхожу, и, а завязать платок надо время.
Ти торопишся.
Я иногда там пытаюсь, но потом понимаю, что шапку просто проще одеть, и бегу. <chuckles>
Так, це правда. Оце святі слова, абсолютна правда. Через що ми не носимо хустки, через те, що Все біжимо кудись, маємо сто п'ятдесят всіляких справ, а хустка, вона вимагає до себе уваги, спокою і так задуматися, аж яку би я взагалі взяла, ну ще наперед, а яку би я одяг перед цим.
Да. Ну и время на то, чтобы завязать, надо хотя бы там десять-пятнадцать минут. Может быть, потом, нала- когда наловчишься, быстрее будет.
Точно буде швидше, буде швидше, точно.
<chuckles>
А, добре, а, ще, ще якщо про тебе. А, ну ми, через те, що ми знайомі з Ксенією дуже давно, ми багато подорожували разом а, а, у Криму, довго жили і ходили там тими ближні, ближніми горами, і брали участь у всіляких фестах, і джаз-фестах, і самі створювали барабанні джеми, збирали. А, і Ксенія взагалі дуже любить подорожувати. Скажи, які твої плани? <laughs> Куди ти збираєшся наступного разу? Бо я не є така фанатка подорожів, я така клуша, я люблю сидіти вдома. Я якщо вибрала щось одне, я буду їздити туди багато років, а Ксенія зовсім інакша. От розкажи про свої плани, про подорожі.
Ну, ближайшие это будут страны Балтии: Вильнюс, Рига и Таллин. Вот. А на осень я планирую большой-большой тур по Европе. М.
О, о!
<laughs> Да, у меня такая мечта <clears throat> перезимовать в Португалии. То есть все едут в Юго-Восточную Азию зимовать, но это, ну, очень далеко. Можно перезимовать более комфортно и ближе к дому. Это в Португалии. Ну, всё-таки две тысячи километров- это не так далеко.
Ну так, два локтя по карті.
<laughs> Вот. И этот, э, тур я придумала себе такой, он назыв будет называться "Морское кольцо Европы", потому что туда я поеду вдоль Северного моря, я доеду до Атлантики, а обратно я поеду вдоль Средиземного моря и вернусь в Украину.
Я собі зараз, знаєш...
<laughs> Если меня замуж никто не <laughs> по дороге не возьмет.
Та, така є небезпека, <laughs> дуже велика. Я зараз, знаєш, слухаю ці назви, про які ти говориш, країни Балтії, Середземне море. Я собі думаю, напевно, треба було брати карту, бо я собі не дуже уявляю, де це. А чого Португалія?
Ну, вообще-то Португалия очень похожа на Крым, э, по своей географии, да, горы, море, только там вместо моря океан, Атлантика, вот, ну и вино, портвейн мой любимый. <laughs> Вот, ну, вот как-то есть такая мечта, хочется увидеть край земли. Ведь Португалия- это, по сути, край земли.
Так, насправді, так. Слухай, а ти поїдеш сама?
Ну, если найду компанию, поеду с компанией, единомышленников не найду, значит, поеду сама.
Тобі не страшно?
М, нет. <laughs>
Ну, того, що ти маєш досвід, потужний досвід подорожей автостопом і а, з наплічником. Та? Ну, це ми такі, тут ми такі зараз гарні сидимо, знаєте, такі солохи, такі вбрані в білі сорочки, в хустки. Насправді ж ми вміємо і рюкзаки носити, і ходити, і в гори, і поза гори, і плавати, як завгодно. І, ну, я можу сказати, що Ксенія дуже надійний Попутчик, дуже надійна попутчиця. І Ксенія вміє все, вона має ш-, примус, примус. Я не вмію розпалювати ні багаття, це для мене завжди <laughs> такий страшний стрес, ні тим більше підкручувати ці балончики, але у своєму чарівному рюкзачкові Ксюша має все, має примус, має балончики, щоб заправляти, і всю снарягу. Так?
Так, да. Переночевать можно в любом месте. <chuckles>
Треба мати гарного спальника тільки.
Да. <chuckles>
Добре, ну що, давай тоді пов'яжемо тобі іншу, якийсь інший стиль, іншу хустку. А можеш ти от відповісти на те моє запитання, що я тебе питала, як тобі от було до того, ми бесідували, ти була без хустки, а тепер ти в хустці, як тобі?
Ну, мне кажется, я как-то так выровнялась, да, и такая, вроде как солидности добавилось, весу, да, себе, но при этом какая-то такая лёгкость появилась живая.
Як Солохи, чертовщина, вона, вона, вона дуже...
<chuckles> Да, чертовщинка, да, щас метла прилетит, <chuckles> как раз <chuckles> в окно посматриваю, <chuckles> жду.
Да. Ну і насправді тобі можу сказати візуально, я також помітила, що ти зразу так плечі випростала. Да. Хустка, от вона це робить. Це магія хустки, вона сама якось оце робить з жінкою. Добре, ми, напевно, зараз пов'яжемо другу, може ти своїми руками знімеш? Отже, зроблю ще один образ, пов'яжу ще одну хустку зовсім в іншому стилі, в юдейському. І от візьму такий чудовий, бачите, райдужний палантинчик. Це Ксенії також все надбання, це її колекція, не моя. <laughs> Бо зазвичай люди приходять.
Ну, я же у тебя училась.
Да, я сподіваюся.
<laughs>
І дивіться, навіть з такою тоненькою тканиною можна ходити у такий холод і мороз, але є такий секрет. Можна одягнути шапочку тоненьку, вона така є подвійна. Взагалі вони не роблять нічого такого, чого б не робили ми, лише вони не крутять руликів. А просто так, як тканина лягає, так дівчата і загортають її. Отак раз. І ховають хвости усі, але часом додають сюди мереживо. Ну, я що то не підготувалася, не взяла мережива. І так от просто завивають голову. Класти ще, ну, може, одну хусточку, а може таку пишну таку гумку, щоб було видно, ніби там волосся. Так, ну це ще такий образ. Я бачу, що твій стан якось змінився. Як він змінився? Розкажи нам.
Ну, легко стало очень и хорошо так, а, ну, м, так умиротворенно. <chuckles>
Інша хустка, інший стиль, того що та була така весела, да, Солоха, та?
Да.
А тобі зараз як тоді було весело, а зараз спокійно.
Спокойно, да, спокойно.
Да. І тобі вдалося якось е, е, дуже швидко зробити цей стрибок від офісної роботи, бо Ксенія була е, директоркою філії одної поважної туристичної фірми. Е, і за рік ти вже є фрилансер. Як тобі це вдалося? <clears throat> Скажи.
<laughs> Ну, если очень хочется, то всё можно.
Ну, як, як ти себе в цьому почуваєш? Тобто приходити кожен щодня на роботу, я пам'ятаю, ти така була пані директорова в такому костюмі, знаєте, в піджаку, з портфелчиком, з ноутбуком, кожного дня в офіс, машина під під'їзд, та-та-та. А тепер
<chuckles> Ну, вот так, так получилось, и, ну, меня это радует.
тобі подобається це?
Да, мне нравится. И на фрилансе, не знаю, почему многие говорят, что они там поправляются, потому что дома работают. Я, наоборот, от работы дома в комфортной се обстановке, без, э, стресса видимого, наоборот, начала, м, стройнеть. <chuckles> Даже Богдан отметил, что я постройнела. <chuckles>
Богдан — це мій син, він зараз я з нас знімає, він працює як оператор.
<laughs> Вот это это правда, потому что нету стресса, нету такого уровня тревоги, нету бесконечных звонков по телефону, которые тебя вгоняют в какой-то ужас, стресс, и что надо срочно что-то сделать или решить.
<laughs> На...
И ты успокаиваешься и работаешь в удобном для тебя темпе и режиме. Опять-таки водить прогулки- это тоже удовольствие, читать книжки по истории- удовольствие, писать- это удовольствие. <chuckles> Всё всё делаешь в удовольствие, с удовольствием.
І не поправляєшся.
Так. <laughs>
Дякую тобі, Ксенія. Дякую, дякую тобі, Ксенія, що ти приїхала, погодилася, посиділа, побалакала тут зі мною, розказала про себе такі відверті речі. Дякую вам, що ви з нами, що ви дивитеся мій відеоканал, що ви цікавитеся темою пов'язування хусток. Дивіться, хусткуйтеся. І ще одна така ідея, яку я хочу, ну, що я впроваджую цією своєю відеотемою, це те, що хустка не є архаїка, хустка – це є сучасно, вона годиться до будь-якого строю, і хустка – це не є для якихось відсталих тіток, котрі сидять вдома, клуш на кухні. Це для абсолютно сучасних мобільних жінок. На все добре, побачимося!